Так. Малина Джоан Джей. Другий рік посадки. Отака от загрузка. Зараз покажу. От, вся всипана. Така от ягода. Ось така крупна, велика. Грам де-то по 10-12. От вона. От така от загрузка на ній. От ще є, що цвіте. Там далі третій рік. От. Тоже загрузка, ще зеленої. Гейбер, сьогодні 2 вересня. О. Ще йде, от, положило перші, другу річку ложить, підв'язав один раз, думав, що от такий от кущ. Така от загрузка на нього. Всипаний повністю малиною. От. Ще зеленої море. Так, кому потрібно саджанці на осінь, буду продавати.